Шановні друзі, ось таке осіннє цвітіння. Дивіться, ми тут не косили траву, залишили так, отут, тут кошене. Ось, а це тут вирубали, тут були, був ліс, так, ну не ліс, а такі корчі. Ось ми вирубали їх, але ще нічого не робиться так от і залишили, об'їжджаю, коли косимо траву, об'їжджається. Ось, і оце до осені, як кажуть. Ось, оце айстра осіння, дуже гарно цвіте. Ось, і такий вигляд. Це теж прорідили тут. Кое-що цвіте, але то так. Оце такі пейзажі. І там десь мої томатики ростуть. Ось. І хата видно. Оце наша хата. Ось вона. Гарного настрою, бувайте здорові!